Вітаю! В ефірі новини. В студії для вас працюватиму я, Інеса Зайцева. Ніч у Дніпрі минула без ворожих атак. Напередодні ворог вкотре бив з артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. Атакував і дроном «Камікадзе». Ушкоджено клуб, гімназію та інфраструктурний об'єкт. Побито 10 приватних осель. Минулося без постраждалих. Тим часом президент Володимир Зеленський розповів про телефонну розмову із главою США Джо Байденом. Говорили про оборонну підтримку.
Серед іншого, те, що атакамси можуть допомогти нам прискорити звільнення України від окупанта. Звичайно, ми говорили і про збереження допомоги Україні наступного року, про вагомий пакет підтримки для нашої держави. Америка буде підтримувати імплементацію формули миру. Я поінформував президента Байдена про наступну велику міжнародну зустріч щодо формули миру, яка відбудеться на Мальті цього місяця.
Джо Байден виступив із зверненням до нації за результатами візиту до Ізраїлю. Він анонсував запит до Конгресу США щодо додаткового бюджету на підтримку України і Ізраїлю. Очікується, що ця сума сягатиме 100 мільярдів доларів. Також він назвав схожими напад Хамасу на Ізраїль із жорстокістю російських військ в Україні. Цитую. Терор Хамасу і Путіна об'єднує бажання знищити демократію в сусідніх країнах. І якщо США не допоможуть Україні, Росія не зупиниться і може почати вторгнення до Польщі чи країн Балтії. Кінець цитати. Тим часом американський есмінець збив три ракети, запущені хуситами в Ємені. Вони летіли на північ уздовж Червоного моря з Ємену та потенційно були спрямовані на цілі в Ізраїлі. Паралельно з цим повідомлялося про удари по американських військах на авіабазі в Іраку. Європарламент закликав до гуманітарної паузи у бойових діях на Близькому Сході. Депутати засудили теракти Хамас і визнали право Ізраїлю на самооборону. Про двотижневу перерву у зоні конфлікту просив генсек ООН Антоніо Гутерріш. Депутати Європарламенту також вимагають розслідування ролі Ірану, Катару та Росії в розпалюванні конфлікту на Близькому Сході.
Тим часом Ізраїль має зелене світло на вторгнення до сектору Гази, пише видання ABC News. Член Кабінету безпеки Ізраїлю Аві Діхтер повідомив журналістам, що Хамас і Джихад мають 50 тисяч бойовиків. Натомість Цахал мобілізував до своїх лав понад 400 тисяч солдатів, що дає можливість зайти до Гази і, цитую, почати місію зі знищення Хамасу. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю опублікував відео з воїнами Цахалу і підписав його «Ми готові». І до подій у місті. Знову вибух. Наша відповідь – ще майже 25 мільйонів гривень на найнеобхідніше для сил оборони. Так Борис Філатов прокоментував учорашню атаку РФ по Дніпру. Доки країна-агресор продовжує атакувати ракетами мирні міста України, серед яких і Дніпро, ми продовжуємо підтримувати наших захисників. Бійцям на передову доправили чергову велику партію техніки. Що саме до неї увійшло? Дивіться далі.
Потужні вантажівки, дрони та приладдя для роботи в темряві. Дніпро доправив українським оборонцям нову велику партію техніки на майже 25 мільйонів гривень. Нині бійцям надали майже два десятки вантажівок різного типу.
Отримуємо трьохосні тягачі для виконання бойових завдань. Тягачі підвищеної прохідності, надіємося, що нам дуже допоможе і підніме мобільність наших груп.
А ще рації, понад півсотні комплектів акумуляторного енергозабезпечення, панелі відображення, дрони та загалом три десятки пристроїв «Нічний водій» і комплектів для ціленаведення у темряві.
Це те, що вкрай необхідно. Якби не допомога Бориса Альбертовича і загалом громади Дніпра, ну, нам би було непереливки. От, тому що більш об'ємної допомоги ми, мабуть, не отримуємо, ну, від жодного фонду.
Дніпро щотижня доправляє на фронт великі партії устаткування.
Сьогодні ми ще раз передамо дуже потужну партію обладнання для нужд наших оборонців. Далі будемо продовжувати допомагати наші видачі буквально кожного тижня. І ще раз хочу подякувати всім платникам податків, всім мешканцям Дніпра за те, що кожної копійчини ми допомагаємо Збройним силам.
Дніпро залишається лідером у допомозі силам оборони.
Від імені 40-го батальйону піхоти ми працюємо вже 1,5 роки на передовій. Хочу всім подякувати за вашу допомогу, за все придбане обладнання. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Повернення до нормального життя. На Дніпропетровщині працює унікальний реабілітаційний центр, забезпечений надсучасним обладнанням. Тут приймають пацієнтів із ураженнями опорно-рухового апарату, неврологічними та серцево-судинними патологіями.
Віктор Васильович проходить курс реабілітації. Лікарі розробили для нього індивідуальну програму тренувань. Чоловік має хронічні проблеми з хребтом. Останнім часом йому стало важко ходити.
У мене там якесь зміщення диска от, в хребті, і воно це дало все на ліву ногу. Ну, мені пообіцяли, сказали, що ми з вами проведемо цілий комплекс тут реабілітаційних всяких мір, і все буде добре, будете бігати як молодий.
В унікальному реабілітаційному центрі, який знаходиться на Дніпропетровщині, десятки різноманітних кабінетів, обладнаних сучасними тренажерами та приладами. Наприклад, цей апарат повертає рухливість кінцівкам після ушкодження нервів.
Він просто тримає руку, а апарат все робить за нього. Він виконує вправи, ті, які ми виконуємо в повсякденному житті. Він стискає пальці, розтискає. Ну і таким чином нервові клітини не пробуджуються і починає рука працювати.
В іншому кабінеті, який більше схожий на квартиру, є кондиціонер, пральна машина, праска, плита, кухонне приладдя. Тут пацієнти відточують рухи. У повністю інклюзивному центрі всюди якісні меблі та свіжий ремонт. Тут працюють досвідчені профільні фахівці.
Всі спеціалісти, які потрібно бути в реабілітації. Це лікарі, реабілітологи, ерготерапевти, фізичні терапевти, їх асистенти, психологи, терапевти мови і мовлення.
Створення реабілітаційного центру профінансували з обласного та міського бюджетів.
Реабілітують дітей й дорослих. У регіональному медичному центрі родинного здоров'я вже понад 2 років допомагають пацієнтам відновитися після травм та складних операцій. За допомогою новітніх технологій в ігровій формі тут заново вчать руховим функціям. Як проходить реабілітація? Далі в сюжеті.
Так, ми перевозимо стисканням, ми беремо груз. Давай зробимо. О, молодець. І перевозимо на інший бік.
Концентрує увагу, а головне – зміцнює м'язи рук. Цей спеціальний комп'ютерний апарат допомагає Данилу відновити функцію опорно-рухової системи.
Дані зараз 18 років. Хворіє він з року, у нього була пухлина мозку з метастазом, пройшло лікування і ось зараз період реабілітації, він ще продовжується. Є зрушення позитивні, бачимо багато позитивного.
Фізична терапія, навички руху, відновлення після складних операцій та багато іншого. У регіональному медичному центрі родинного здоров'я надають різноманітні сучасні послуги реабілітації.
У нас існують кабінети для вправ, кабінети комп'ютерні, кабінети діагностичне тестування.
І працює в нас 17, склад наш становить 17 чоловік в нашому відділенні працює.
Лікарі стверджують, за останні 2 роки кількість дітей, які проходять тут реабілітацію, зросла удвічі. Лише зараз на обліку відділення 279 дітей.
У нас різні кабінети. Ми займаємось вправами для розробки рук, контрактури, парези, ну, з дітлахами там після інсульту, після ДТП, переломи. Вони бувають різні. Діти хворі там на нервові захворювання.
Я тут последний, ну, предпоследний день. Я сейчас занимаюсь рукой, чтобы она могла у меня разгинаться и загинаться. Я ее поломала, когда бегала с друзьями.
Немовлят навчають ходити за допомогою ортопедичних килимків та вправ на концентрацію. Проте у відділенні регіонального медичного центру родинного здоров'я допомагають не тільки дітям, а ще й дорослим.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Тривають аварійні роботи на Сонячній набережній. Немає води за адресами, що на ваших екранах. Водопостачання відновлять, щойно завершать ремонт. А от більше інформації ви можете подивитись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про роботу транспорту. З 11 до 15 години 12-й трамвай прямуватиме скороченим маршрутом. Схема руху на ваших екранах. І з 9:30 до 18 години трамваї номер 12 та 17 прямуватимуть зміненим маршрутом, а 19-й маршрут скорочений до площі десантників без заїзду на Старомостову. Тим часом надзвичайники за минулу добу приборкали у місті 4 пожежі. Дві сталися у житловому секторі, решта – це займання покинутої будівлі та сміттєзвалища. І наостанок про погоду. А протягом дня буде хмарно, але без опадів. Температура повітря сягне комфортних 19 градусів з плюсом. На цьому у мене все. Новини ДніпроTV є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі і соцмережах. І, звичайно, підписуйтеся на наші спецпроєкти. До зустрічі!